Причина розшуку – невчасно уточнені дані, при цьому є статус в резерві, що дані уточнені вчасно. В Л К не пройдено, штрафу теж нема. Як зняти розшук або як зробити, щоб з'явився штраф? Тут варіанта два. Варіант перший – це звертатися до служби підтримки застосунку Резерв Плюс. Скоріш за все, це не допоможе, але зверніться, спробуйте. І другий варіант – це звертатися із заявою до Т Ц К безпосередньо. При цьому цю заяву ви можете направити листом, як електронною поштою, так і звичайною Укрпоштою. Ну і відповідно там викласти свої міркування з приводу того, чому треба зняти з вас розшук. Ну і, звісно, ще можна додати третій варіант – це звернутися до адвоката і в судовому порядку це вирішувати, але це потім вже, якщо не спрацюють перші два варіанти.